Сучасна медицина, як показує час, вимагає не лише ґрунтовних базових теоретичних знань, а вимагає постійного вдосконалення та запровадження нових інноваційних технологій. Питання інтерес до лікування та реабілітації пацієнтів з розацеа зумовлений не лише збільшенням кількості пацієнтів, які звертаються до нас на прийом, а зумовлений також і таким підвищеними вимогами до зовнішнього вигляду, оскільки він зумовлює що професійний, що особистий успіх. Розацеа – це є хронічне рецидивуюче захворювання, яке проявляється центрофаціальною еритемою, наявністю телеангіектазій, папул, пустул, має поліетіологічну причину і характеризується прогредієнтним перебігом. Відноситься до групи ангіопроліферативних захворювань, в основі яких лежить активація ангіогенезу та запалення. Розацеа – це хронічний дерматоз, поширеність якого становить приблизно 5,5% у світі. Це складає приблизно 415 мільйонів людей у світі. Найвища захворюваність на розацеа серед жителів Сполучених Штатів Америки та серед країн Європи, оскільки пов'язують це з схильністю розацеа до ураження світлих фототипів шкіри. Розацеа виникає в основному у віці від 30 до 50%, рідше реєструється у пацієнтів підліткового віку. Впродовж останніх років з'явилася інформація про те, що розацеа вражає і пацієнтів з темними фототипами шкіри. Це зумовлює певні складності в діагностиці прерозацеа та розацеа, але також потрібно пам'ятати, що пацієнтів з темними фототипами розацеа реєструється, кількість цих пацієнтів збільшується. Уражаються обидві статі, як жінки, так і чоловіки, але жінки дещо частіше. Поширеність серед жінок становить 2,7%, серед чоловіків 1,3%. В 1992 році в Сполучених Штатах Америки було створене товариство національне по вивченню розацеа, метою якого є підвищення поінформованості про розацеа та покращення діагностики та лікування. За останніми даними, в Сполучених Штатах Америки приблизно 16 мільйонів зареєстровано пацієнтів з розацеа. Останні дані, опубліковані в дерматологічному журналі, свідчать про те, що майже половина пацієнтів, які мають розацеа, не знали про дане захворювання до моменту встановлення діагнозу. Національне товариство з розацеа виконує ключову роль у популяризації знань про цю хворобу та отримання пацієнтами необхідної інформації щодо лікування, профілактики даного захворювання.
На даному слайді зображений офіційний сайт Національного товариства по вивченню розацеа. Він є абсолютно безкоштовний, він є створений як для пацієнтів, так і для лікарів. Він містить усю необхідну інформацію про етіологію, патогенез, тригерні фактори, клінічні прояви даного захворювання, діагностику, лікування, попередження рецидивів, містить дані про останні дослідження, які проведені в даній галузі. Також ми знаємо, що місяць квітень визнаний власне місяцем по боротьбі з таким захворюванням, як розацеа. Безпосередньо в усіх країнах світу в цей час проводиться така масштабна просвітницька робота для ознайомлення з можливими проявами перебігу, клінічними проявами лікування та діагностики розацеа. Патогенез є складним і не до кінця вивченим. Звичайно, важливу роль відіграють тригерні фактори, які можуть варіювати і у різних пацієнтів бути іншими. В пацієнтів з розацеа відмічається змінена реакція судин. В даних пацієнтів зареєстровані, діагностовані такі стани, як ангіоневроз судин обличчя, конституційні ангіопатії, підвищення на чутливість капілярів дерми, а також вегетосудинна дистонія. І запалення, особливості запалення, власне, зумовлені особливостями порушення імунній системі, генетичними факторами, дисфункцією нейробіологічних механізмів та змінами безпосередньо в структурі шкіри. Знання і розуміння етіопатогенезу допомагає як пацієнтам, так і лікарям. Однозначно, біологічна дисфункція чутливої шкіри безпосередньо починається з порушення бар'єру, з порушення захисного бар'єру шкіри, про що сьогодні говорили неодноразово. Власне, що зумовлюється трансепідермальною втратою води. І на цю шкіру, в якої порушений шкірний бар'єр, діє тригер. В пацієнтів з розацеа відмічається порушення вродженого імунітету. Відмічено, виявлено в даних пацієнтів збільшення синтезу кателіциду, який впливає на калікреїн-кінінову систему, який безпосередньо індикує вироблення пептиду LL37. Це є прозапальний такий пептид, який сприяє вивільненню прозапальних медіаторів, цитокінів і інтерлейкіну. Безпосередньо це є ті речовини, які впливають на саму судинну стінку. Вони мають ангіогенні властивості, вони мають прозапальні властивості. Окрім того, прозапальні фактори, ці цитокіни і інтерлейкіни, також впливають на кератиноцит. Кератиноцити виділяють ендогенний фактор росту судин, який сприяє розширенню судинної стінки, який порушує проникливість судинної стінки, а також він впливає на синтез матриксних металопротеаз, які послаблюють колагенові волокна, послаблюють еластинові волокна, в результаті чого судинна стінка стає менш стійкою, і це приводить до постійного розширення судин та проявляється почервонінням. Звичайно, що ключовою мішенню є нервово-судинний комплекс. Відмічено, що в пацієнтів з розацеа збільшена кількість рецепторів сенсорних нервових волокон, і мінімальне подразнення, мінімальна дія тригерного фактору впливає на вивільнення великої кількості нейропептидів, які також сприяють ангіогенезу і мають вазодилаторну функцію. Знання етіопатогенезу, наведене на даному слайді, допомагає нам в розумінні етіології і також націлює нас на те, що ми можемо запобігти, профілактувати розвитку розацеа, знаючи безпосередньо тригерні фактори і покращуючи стан і бар'єрну функцію шкіри. Власне, визначення тригерних факторів і виключення тригерних факторів є важливим на етапі діагностики, лікування, покращення лікування та профілактики рецидивів захворювання. Даний перелік тригерних факторів представлений з статистичного вивчення анкетування уже тих пацієнтів, яких діагностовано розацеа. Вашу увагу хочу звернути, що на першому місці у 81% від пацієнтів визнано, що тригерним фактором є сонячна експозиція, є дія ультрафіолетового променя. На другому місці, це 79%, це є психоемоційний стрес. Тому ми маємо відповідь на питання, чому за час війни впродовж наших цих останніх років збільшилася в нас кількість пацієнтів з розацеа. Також дія теплої жаркої погоди, дія холодного вітру 57%, надмірні фізичні навантаження, споживання алкоголю, гарячі ванни, холодна погода, гостра їда, використання безпосередньо активних, неправильно підібраних засобів по догляду за косметикою є надзвичайно поширеними тригерними факторами. Часто пацієнти запитують, а як зрозуміти, що у мене є розацеа, які прояви розацеа? В 2022 році 17 експертів Національної асоціації по вивченню розацеа затвердили ряд стандартних діагностичних критеріїв. Вони їх поділили на загальні і додаткові. Транзиторна еритема, стійка еритема, наявність телеангіектазій, наявність папул та пустул. До додаткових належить центрофаціальна локалізація, поколювання і почервоніння, ураження повік та кон'юнктиви, а також фіматозні зміни.
Першим проявом розацеа є безпосередньо короткотривалий прилив, короткотривале почервоніння шкіри обличчя, на яке, можливо, пацієнт і не зверне з перших разів уваги. Воно абсолютно не викликає ніяких суб'єктивних відчуттів, і з часом кількість приливів стає більш інтенсивніша, частіша. Пацієнтам рекомендують визначати ступінь інтенсивності гіперемії, існує спеціальна шкала визначення гіперемії, а також відмічати тривалість власне даного приливу даного і кратність за певний проміжок часу. З часом почервоніння стає постійне, з'являються телеангіектазії, з'являються папульозні висипання та проявляється запалення. Виділяють чотири основних фенотипи розацеа: еритематозно-телеангіектатичну, папулопустульозну, фіматозну та офтальмологічну. Еритематозно-телеангіектатична розацеа проявляється наявністю вже стійкої гіперемії, яка може бути локалізована на щічках, яка може бути локалізована по всьому обличчю. Аналогічно на фоні стійкої еритеми з'являються телеангіектазії. Дані випадки з клінічної практики. Власне, на першому фото результат до і після однієї процедури. Пацієнтка, яка використовувала домашній догляд, місцеву терапію та одна процедура використання лазеротерапії, поєднання фототерапії та неодимового лазера. Папулопустульозна розацеа. На фоні еритеми з'являються папульозні пустульозні висипання. В даній стадії пацієнтка вже буде турбувати постійна наявність печії, свербіжу, поколювання шкіри. Фіматозна розацеа – це є досить рідкий прояв розацеа, зустрічається приблизно у 5% пацієнтів, частіше з даною скаргою звертаються чоловіки, але у нас в клініці теж був випадок, ми з ним працюємо, звернення власне жінки з проявом фіматозного розацеа. Проявляється наявністю телеангіектазій, які з часом сприяють розростанню сполучної тканини. Офтальморозацеа проявляється кератитом, блефаритом, кон'юнктивітом, а також наявністю телеангіектазій на верхніх та нижніх повіках. Виділяють також особливі варіанти розацеа. Це є гранулематозна, стероїдна розацеа, конглобатна, фульмінантна, грам-негативна та розацеа з солідним персистуючим набряком. Приклад з клінічної практики пацієнтки, яка до нас звернулася ще перед війною з гранулематозним розацеа. На превеликий жаль, певний час вели її дистанційно, але фотографій не маємо в лікуванні до і після.
Які ми основні цілі повинен ставити лікар, займаючися, діагностуючи пацієнта з розацеа? В першу чергу це полегшення симптомів захворювання, запобігання прогресування захворювання для досягнення тривалої ремісії, усунення косметичного дефекту для покращення якості життя пацієнта, а також профілактика розацеа. Менеджмент пацієнтів з розацеа в першу чергу повинен в себе включати уникнення тригерних факторів. На другому місці стоїть дбайливий догляд, використання місцевої системної терапії по показах, також лазерної та світлової терапії. В залежності від фенотипу шкіри при транзиторній еритемі рекомендують використовувати місцеві засоби, це є альфа-адренергічні агоністи. Існує 0,33% та 0,5% гель бримонідину, якого вони в нас в Україні не зареєстрований. Він використовується лише в окремих випадках, оскільки викликає короткочасний спазм судин. Його дія проявляється вже за 30 хвилин, тривалість до 3 годин, але застосування повинно дуже бережно рекомендуватися, оскільки повторне нанесення може привести до постійного почервоніння після прийому препарату. Для системного лікування стійкої еритеми та приливів можна використовувати та рекомендувати пероральні бета-блокатори. На стадії стійкої еритеми та телеангіектазій рекомендують альфа-адренергічні агоністи, а також, напевно, що стандартним методом лікування є терапія інтенсивним імпульсним світлом і судинні лазери з довжиною 1064 нанометрів. Безпосередньо в себе в клініці і використовуємо дану методику, яка дає дуже хороші результати. Стадія запальних папул і пустул. Серед топічних засобів використовують метронідазол, івермектин, азелаїнова кислота, інгібітори кальциневрину, сульфацетамід натрію з сіркою. Системних засобів гайдлайнами визнано антибіотики тетрациклінового ряду, доксициклін, міноциклін, тетрациклін, рифаксимін, ізотретинонін в певних випадках. І на останньому конгресі Європейської академії дерматовенерології в 2024 році були представлені хороші результати призначення і лікування секукінумабом. Фіматозні зміни на фоні, звичайно, що системного топічної терапії ми вже будемо використовувати, рекомендувати пацієнту хірургічне лікування або СО2 чи терапія ербієвим лазером. І офтальморозацеа використовують емульсію циклоспорину, метронідазолу, івермектину та пероральні антибіотики.
Надзвичайно важливим в веденні пацієнта, в менеджменті пацієнта є призначення дерматокосметики, яка може використовуватися як монотерапія на перших стадіях розвитку захворювання, також може поєднуватися чи з місцевим лікуванням, чи з системним лікуванням, в залежності від діагнозу у даного пацієнта. В 2024 році компанія Bioderma запатентувала нову технологію Rosactiv 2.0, яка містить два активних засоби, які безпосередньо впливають на порушення роботи вродженого імунітету, вони зменшують надмірну активацію природних захисних механізмів та впливають на нейрогенне запалення, зменшують гіперактивацію нервових волокон, а отже і нейрогенне запалення. Найважливішим етапом в догляді за шкірою здоровою, а не говорячи з пацієнтами, які мають хронічний дерматоз, звичайно, це є правильне очищення шкіри. Тому в 2024 році нова лінійка оновлених продукцій серії Біодерма містить Sensibio AR, представлений в міцелярному гелі. Це є надзвичайно дбайливий засіб, який гарно очищує від різних видів забруднення, пилок, механічні забруднення, сонячні фільтри. Також потрібно пам'ятати, що пацієнти з розацеа використовують велику кількість тональних засобів, які містять велику кількість пігментів для того, щоб маскувати, власне, певні недоліки шкіри. Міцелярна технологія містить комбінацію чотирьох поверхнево-активних речовин, які дуже м'яко, делікатно очищують запалення. За рахунок технології Rosactiv 2.0, яка, власне, містить нейрозаспокійливу амінокислоту та заспокійливий пептид, заспокоює засіб уже на момент догляду за шкірою, забезпечує відчуття комфорту та зменшує почервоніння. Засіб, який можна використовувати як для шкіри обличчя, так для шкіри навколо очей, так і знімати засоби догляду, декоративного догляду з шкіри губ, засіб, який можна не змивати. Наступним засобом такої базової терапії, засіб, який шукає кожен пацієнт з розацеа, який би задовільнив потребу безпосередньо пацієнтів. Sensibio AR крем – це є засіб, який зменшує почервоніння видимі, який заспокоює шкіру, забирає неприємні відчуття, який містить запатентовану технологію Rosactiv, яка попереджує запалення. Також за рахунок фітосфінголізину зміцнює бар'єрну функцію шкіри, що є надзвичайно важливо для пацієнтів з розацеа. І також за рахунок фітосфінголізину зволожує впродовж 24 годин, оскільки підтримує природній зволожуючий фактор.
Засіб, який можна наносити 2 рази на день, який можна використовувати для шкіри навколо очей, для шкіри губ, який є комфортним для нанесення і фактично може бути базою для нанесення декоративної косметики. Пацієнти з, власне, оскільки розацеа реєструється в більшості пацієнтів з 30 до 50 років, виникають на прийомі проблеми з тим, що шкіра уже зазнає певних вікових змін. І для пацієнта з розацеа надзвичайно складно і непросто підібрати ті засоби, які вже будуть запобігати або профілактувати певним віковим змінам. Рішення Біодерма знайшла в спеціальному догляді, тому представляють сироватку у вигляді двохфазної рідини, яка містить букачіол. Це, власне, інгредієнт, який подібний до ретинолу, який гарно стимулює оновлення клітин, який сприяє синтезу колагену, який підвищує пружність шкіри, який зменшує зморшки та забирає наявність тонесеньких зморшок. Достатньо всього декілька крапельок для нанесення повністю на все обличчя перед застосуванням крему, який також профілактує запалення, укріплює безпосередньо судинну стінку, знімає запалення, а також має активний засіб, який розгладжує та зміцнює шкіру. Наступний засіб, напевне, стане топовим засобом для пацієнтів в розацеа, оскільки це засіб, напевно, можна його віднести до розряду must have. Це Sensibio AR SOS Spray. В даному засобі міститься подвійна концентрація активних речовин. Цей засіб порівнюють з засобом проти раптових приливів, і він діє як ефект вогнегасника. Миттєво усуває відчуття жару та раптове почервоніння, відчутно знижує температуру шкіри та заспокоює менш ніж за 10 хвилин. Рекомендований для чутливої реактивної шкіри, схильної до розацеа приливів, використовують, розпилюючи на шкіру обличчя, шиї, повік та губ. Моментально освіжає та має охолоджуючий ефект. І шкіра реактивна, схильна до розацеа, потребує, звичайно, що найважливішого етапу – це захисту від дії ультрафіолетового проміння. Серія Біодерма рекомендує і представляє Фотодерм AR SPF 50. Це є засіб для боротьби з почервонінням, оскільки він містить спеціальні кольорові пудри, які додатково тонують і матують, забирають недоліки на шкірі. За рахунок вмісту комплексу Розактив він забирає почервоніння, зменшує запалення, а також має активний захист від дії ультрафіолету, що є, як я зазначала швидше, тригером, який в 81% сприяє початку та загостренню розацеа.
Правильно підібрані косметологічні засоби сприяють ефективності призначеної терапії, вони подовжують період ремісії і попереджають рецидиви захворювання. Дякую за увагу.